Чудового, прекрасного, прифайнючого дня понеділка. Товариство, новий тиждень, живемо, розвиваємося і не стоїмо на місці. І тепер, ем, після того курсу, який ми прожили минулого тижня Х С П, у великій мірі також і дякуючи вашим донатам, е, так аналізую багато дуже розмов, які були до курсу, які зараз є. Ну, багато людей запитуються і в коментарях, і просто дзвонять, і пишуть, і при зустрічах. Власне, як виживати у війні, як триматися у війні, як говорити з тими людьми, які виїхали, з тими, які залишилися, з тими, які вже мають втрати на різних рівнях. То на самому курсі дуже мене збудувало розбір слова першої глави книги Даниїла. Дуже вам рекомендую, серйозно, почитайте, якщо будете мати можливість. Перша глава книги Даниїла, пророка Даниїла, Старого Заповіту, де говориться про те, як Навуходоносор напав на Ізраїль, захопив і фактично всю еліту вивезли. Тобто залишили на місцях людей чисто там порати землю, дивитися за садами, всіх інших вивезли. Мало того, з цієї еліти, з царського роду, вони робили так, що вони брали до себе, їх довиховували декілька років і потім давали їм різні уряди, різні служіння при дворі, при владі. І попали під таку роздачу Даниїл і троє юнаків з ним. Мисаїл і ще двоє. Не пам'ятаю зараз імена всіх трьох, бо завжди плутаю, бо там вони мають і їхні імена, і навіть імена їм змінюють. І Даниїлу змінюють ім'я, йому, здається, Балтазар, і, і цим трьом хлопцям змінюють ім'я. І суть у чому є? Ми там розбирали у контексті того тренінгу, що дивіться, Даниїл і ці троє юнаків, вони лишилися вірні своїй вірі, тобто Богові, вони лишилися вірні своїм таким традиціям вшанування Бога, навіть у побуті, вони лишилися вірним істині, вірним любові, вірним правді, і навіть будучи у полоні, не просто в окупації, у полоні, вони витримали. І це таке заохочення до того, що, слухайте, я не знаю, я не знаю, хто в якій ситуації є, де ми переживаємо, але це такий дуже потужний взірець того, як, будучи в дуже непростих умовах, не втратити голову, як, будучи в дуже непростих умовах, лишитися людиною, лишитися Божим, лишитися із певними цінностями. Тобто не так, що не, ти, ти умови змінилися, ти цінності відкинув. Умови змінилися, ти віру відкинув. Ні, як баласт, як щось зайве. Ні. Тобто я, я особисто, коли перечитую цю першу главу книги Даниїла, то мене і, і вражає, і надихає поведінка, вчинок оцих мужів Божих, особливо Даниїла. Вони навіть відмовилися їсти нормально із царського столу, аби не осквернитися. Чому? Ну, бо Не хотіли викинути з життя те, що їм життя дає. Не хотіли з життя викинути того, хто їм життя дає. І тут йдеться не лише про якісь там обряди чи традиції, йдеться про життя із Богом, про стосунки з Богом, йдеться про життя у Його істині. Тому, товариство, на домашнє завдання перечитайте, будь ласка, книгу Даниїла. І, може, поділіться якоюсь одною думкою, яка у вас виникне, або якимось стишком, який вас надихне з цієї книги, для того, аби ми черпали, черпали для себе такі натхнення у, у часи непрості, у часи, де от всі наші брати і сестри українці опинилися просто у неймовірно різних обставинах. Одні у полоні, одні безвісті пропали, одні, інші на війні, інші волонтерять, інші виїхали, інші щось роблять. І просто майже всі у різних станах. І як у таких непростих умовах витримати? Що може бути такою базою, аби не зламатися? Аби витримати, особливо, коли справа затягується, особливо, коли війна триває, коли не завершується сьогодні і невідомо, чи завершиться завтра. На що опиратися? Добре? То на домашнє завдання, перша глава книги Даниїла. І напишіть, будь ласка, якийсь відгук потім, як прочитаєте у відео, в коментарі під відео. І також пригадую, що ціле літо всі збірки будуть спрямовані на служіння, особливо служіння дітям і молоді. Хоча минулого тижня нам вдалося із нашого фонду для перемоги, з ютуб-каналу «Ходім», допомогти одному військовому на лікування очей. Щось там десять тисяч гривень ми йому вислали. І вдається, що так і на, на різні такі служіння волонтерські і для військових паралельно, але все ж таки пріоритет буде тепер на літо е, виховання і, і підняття трошки більше свідомості молоді, дітей і молоді, зокрема. Добре? То хто хоче брати участь у подібному, то завжди посилання на картки буде в описі під відео. Будьте благословенні, тримайтеся, шукаймо приклади із Біблії, приклади, які мотивують, які допомагають триматися купи і справді у дуже тяжких умовах, непростих умовах, часто незрозумілих, руки не опустити, але ще і розвинутися, і стати благословінням і для себе, і для свого народу, і по сьогодні. Дивіться, вже сьогодні який рік минув від, від тої події з Даниїлом і трьома юнаками, а ми їх згадуємо і ми їх ставимо за приклад. І вони, до речі, увійшли у літургійну традицію також усіх грецьких церков. Будьте благословенні, файного дня, тримаймося і майтеся файно!